Діма Монатік, співак, автор пісень у мене в гостях, учасник э, яких шоу танцюють всі, X-Factor, і потім вже кар'єра почалася безпочинно. Ну, так, да, Там потім ще були зв'язний ну, а, а далі вже сольні. Все сложно. Все, я все сложно да. э, скажи, будь ласка, таке до тебе питання. Э, ким ти себе позиціонуєш? Тому що сьогодні приходив, наприклад, Женя Галіч, він угу. каже, можна я в коженки останусь? Я ж все-таки рокер. Угу. От ти хто? Как ты позиционируешь себя? Ну, я скорее все-таки исполняю поп-музыку, ну более современную, по крайней мере, пытаюсь что-то от себя принести в поп-музыку. И э, мне, конечно, ну я стремлюсь к мульти-артисту. Мне хочется. А что ты вкладываешь в э, термин мульти-артист? Э, это вот. Люди, которыми я лично восхищен. Люди, которые и танцуют, и поют. Очень красиво Women. это. Тимберлейк, эм... может быть? Тимберлейк, безусловно, да. Еще такие вот мультиартисты, как Эмили Санде. ну Например, она пишет и другим, э, и себе. Сия, э, Бруно Марс, Фарл Вильямс. Э, очень много примеров достойных. Цікавий набір. Скажи бо знав. Ну дай, причому мені все разнообразне в своїх стилях, ну, завжди є відкуди черпати і вчитися. Тобто ти позиціонуєш себе як мультиартист, не як окремо якийсь там співак, чи окремо танцюрист, чи окремо виконавець, чи окремо пісень. Я чому запитую? Я ж тебе поза поза ефіром вже питав. От коли, якщо пам'ятаєте, Діма, коли виходив на сцену. Як це воно? Співають всі? А, на X-Factor, Йолка йому сказала. Співають всі. Діма, ну в тобі ж буде боротися танцюрист і співак? І борються, чи... Ні, совершенно. Ну, а чому танці і пісня не должны боротися між собою? Это же одно ціле, як руки і ноги. Вот і все. Круто. А, скажи... Я, я тоді вообще не понял, почему Йолка спрашивает мене меня этот вопрос. Ведь она как никто должна знать об этом. Так вона, хіба танцює? Ну, у нього очень такой своєобразний стиль, ну, стиль танцю. Ні, ну в мене теж своєрідний стиль танцю, знаєш, я як на танцполу кожу. Це танцює, танцюємо, ми всі танцюємо. Просто у кожного своє чувство ритму. Слухай, скажи, будь ласка, от ти почав свій творчий шлях це так. Почав співати. Зараз у тебе виходить е... пісня, чи вже вийшла? 10-го, здається, листопада. У нас була презентація. Так, да, як вона називається? Про що вона? Вона називається «Сейчас». Очень символичное название, потому что совершенно недавно написано и о том, что сейчас переживаю в том ритме, в котором живу. И сегодня как никогда нужно, мне кажется, в творчестве должна быть какая-то мотивация и что-то светлое. Поэтому пытаюсь именно это дарить и своим слушателям, и, и себе, потому что слова обладают большой силой, и артист, который часто повторяет одно и то же, как правило это ну, окей, происходит. в ТВ клип начинается словами, сейчас начинается музыкальная терапия. Что ты вкладаешь в понятие музычная терапия? Что это такое? Музыка часто лечит, воодушевляет. И мы когда-то писали на студии песню «Прости». Я услышал когда-то на отдыхе такие интересные. Сидели люди и медитировали. И там очень классная такая на студии музыка. Была. садила и медитировала? Нет, нет, на отдыхе. Я услышал, как, Знаю, медитируют я как люди на под отдыхе музыку. медитируют. Да, да, да. Но это, это был такой своеобразный отдых. Другие люди, они по-настоящему отдыхали, медитировали. Я записал на диктофон эту музыку. Потом мы попытались подобрать вот сэмпл, который схож с этим. И вставили в песню ⁇ прости ⁇ И вот так оно пошло, поехало. Мы, мы называем наше выступление не концертами, а музыкально-танцевальной терапией. Зрозуміло, з поняттям зрозуміло. От скажи, називається твоя пісня Січас, але ж я, мабуть, буду не оригінальним, якщо задам це запитання. Зараз, Січас, в Україні війна. Так, чесно кажучи, з кліпу, ну це не до цієї до речі, пісні, там кліп другий. Так, так раз раніше Ну так випущена робота. Ну там просто я про війну про цю історію нічого не побачив. А нужно сейчас везде я тебе говорить за... о войне. Я тебе запитую, чи потрібно. Я считаю, що сейчас нужно наоборот только о мире говорить и об этом думать, и к этому стремиться. Войны достаточно. И мені кажется, у меня есть песня Може вже досить, в которой я все сказал о том, что думаю, высказали свою позицію по этому поводу. Це якраз стосовно того, що відбувається в Криї. Може вже досить. Може, уже досить». Ты не будеш проти, якщо ми коли будемо закінчувати трошки пізніше, ми її покажемо. Я буду тільки за. Окей. Домовилися. Скажи, будь ласка, в одному з інтерв'ю, відповідаючи на запитання, я казав, що коли не танцював, мав зайву вогу. Зараз танцюєш? Танцюю. Ну. Для таких э, тендітних пацанів, як я, пару порад. Э, так і так і я ж тоже тендітний. Таким. Не, не, ти не зрозумів. я занадто тендітний. Пару порад, Як ти себе тримаєш в тонусі? Ну, в, в їде я себе совершенно не відказую ні в чому. Э, она мотивує мене йти на репетицію і ще більше викладуватися. Переїл, йди на тренування. Ну, вот так. Переїдаю я часто. Це ти про Генеру розповідав, розкажи. От, е, запитання було Діма, багато телеглядачів запримітили тебе на кастингу, ля-ля-та поля, але пробився у співочий проєкт, звідки стільки талантів. Uh, ну, я считаю, що кожен чоловік талантлив. Uh, кожен по-своєму талантлив. Просто важливо це в себе і розвивати. А ще лучше, если є люди, которые помогут тобі повірити в это. Вот. тому все можна розвивати. И, э, правду говорят, что 10% таланта, 90% трудолюбия. Костюм, нужно скільки? Трудиться. костюм Нет. скільки відсотків. Теж був такий фільм, «Смокінг» він здавав, здається. з Smoking Та-та, Там десь 10% на, на костюм відводилося. У тебе скільки це. 10% на костюм напевно, да, так само. В принципі, ну такий, знаєш, тебе виходить, що 10% костюм, э, скільки там відсотків таланту. Трудолюбі 80% 80% трудолюбив. Э, э... А потом з кожним роком процент таланту може рости. Все зависить тру трудолюбі. Коли ти почав співати? З самого детства. Як тільки пустили, розрішили. Я сам із города Луцька. І... Э, э, У нас была телекомпания «Аверс» в один прекрасный момент появилась, которая э, занималась кабельным телевидением, и э, на наших экранах появились такие телеканалы, как МСМ, Французский, э, MTV, Вива, немецкий канал, Вива Цвай. И тогда там как раз начинали свою, там, свою карьеру такие группы, как Backstreet Boys, Girls, там Girls, Синг» тик так Тоу и очень-очень много групп. Поэтому я всегда... Майкл Джексон тогда был на пике. И просто перепевал их. Ну, учился у этих людей. Потом стал рэпером. Потом слушал Не обошло, очень заядло. Да? Не обошлось. С пацанами слушали рэп. Приходил домой, слушал. В Луцьку. В Луцьку. А де, як же що це, я не знаю, лента за лентою, набою подавай. Ну, Луцьк ж, типа не реперна столиця. Ні разу. Ну no, ні, в Луцке є багато різних субкультур. И там достаточно панков, достаточно металлистов, там очень много неформалов на то время как называли. Сейчас очень много появилось хипстеров. Поэтому Луцк всегда рулит. В субкультурах. Тебе в захоплениях написано, что захопления, цикавые фильмы и солодощи. Солодощи не заважают? Ну вот. Да солодощи навпаки надыхают. А, сладости... На, на Это же счастье. Да на все. Ну... на лупы все пирожен, и шо? Я без пирожен не могу вообще совершенно. Я обожаю картошку. В Луцке есть прекрасное пирожное домино, которое не сыскать больше нигде. Вот. ну, сладкое, да, сладкая Не представляю свою жизнь без сладкого. Тут же питання, що не питання, а мені підказують, що ти в оппозиційних ролях знімався в цікавих серіалах, може б подніш розкажеш. Так, ви просто назасид. З таким взглядом сейчас говорите про цікавих серіалах. Ну, это, это были конечно мне интересно себя попробовать как актера было там здесь. Так что украинских не нашлось ну, мухтар ну, друже. Повернення Мухтара. Ну, снимался в Украине. Ні, ну вони всі російські серіали знімаються в Україні, тому що дешевше техніку орендувати. Їм навіть реально вони ж не свою техніку привозять. Вони приїздять сюди і орендують техніку тут, угу. щоб не перти ці всі багатомільйонні фури через кордон, щоб це все не декларувати. Там на митниці проблем вони сюди приїхали, тут орендували там квартиру, якусь в центрі Києва орендували техніку і луплять собі ці серіали. Вони дуже речі... люблять знімати Мухтара на проспекті Побід 60, Я замітив там у них є студію досі. Твой... Знімають Мухтара. Ну, не знаю, но ну, год назад еще так, серию за серией в одном и том же дворе. Вот. Ну, это я так пронаблюдал, просто приходилось там. Да, еще раз адресу: проспект Победы 60. Проспект Перемоги 60. Да. Там часы снимают Мухтар. Если вы хотите Пильнуть. посмотреть на процесс съемок, приходите туда. Окей. Но це же российский сериал. Ну, я на самом деле это, это было давно, сказать. Как очень давно. Пишел бы заниматься в российский сериал. Я сегодня весь в музыке. Не знаю. У меня сейчас есть совершенно другие задачи. Сериал, сериал Рознь. Но сценарий бы прочел. Окей. Чистый из интерес. Гастроли. Вот ты ж ну, починается у тебя гастрольный тур, я так розумію, на підтримку цього виходу. Да, он уже начался. У нас вчера был первый концерт. Места. Вчора був перший концерт в Києві, пройшов дуже класно. Я вдячний всім, хто прийшов, піддержав. Ну ти свіженьки як на людина, яка вперше давала концерт у Києві, я б да, ну ми постарались виспатися. все все пройшло отлично. Завтра ми їдемо Дніпропетровськ, а на наступній тижні ми будемо в Одесі, Львові і Харкові. В Росію поїдеш, властрувати? Ні, так пока. А планування? Пропозицій немає. А як би були? Я за слушаю. Это не политичное пытание, но я не знаю. Я, я, я не считаю, что вообще музыка как-то связана с политикой. Не должно ее быть. Музыка это то, что объединяет. Тому, если бы мене пригласили люди, если бы вони хотіли слышать мої пісні, такі, як може, вже досить, «Зараз» час і в лучшему світі. Ну, то ти ж давайте. Дивись, им, ти, э, ти, ти говорить, твоя думка така. Ну, вона в чомусь правильна, що музика це аполітичне явище. Але от дивись, Ані Лорак, в Одесі їй виступити не дали, вона поїхала в Російську Федерацію, mm -hmm. там зробила гроші і повиступала, а тут її вже не приймають, фактично. Ти не боїшся повторення того самого? Mm, я. На самом деле не боюсь, не понимаю, почему должно быть повторение. Я, вообще, ну, я считаю, что Ани Лорак на самом деле представляет нашу страну очень достойно и напоминает об Украине, о том, что здесь есть талантливые люди, талантливые певицы, вот, талантливые певцы. Поэтому, ну не понимаю, почему так налетели. На кого? На Ани Лорак» почему так налетели? Да. Не понимаю. Я не експерт, чесно кажучи, более, в діяльності наша, певних наша наших девушка. організацій. Це дуже дівашка. Просто з одного боку, вона співає на український мотив Мальви, а з другого боку, їде в Росію отримувати золотий грамофон. Це трошки. Ну, я не засуджую її абсолютно, але це що найменше, не патріотично. От, ти патріот України? Так, mm, да, звичайно. Я обожаю Україну, обожаю нашу страну. Ну, mm. І от в цьому no... как можно туди ехать и фактично э, выступать в Украину оккупанта»? Боже, ну, на самом деле здесь э, столько разных мнений, и э, вот кто-то говорит, страна оккупанты еще что-то, но Сергей, вы должны помнить, что и с вас, и с нас, и со всех, кто сегодня в зале, мир начинается с каждого из нас, и музыке нужно давать дорогу, нести этот мир войны, ну, войну раздули люди, которым, которым мы не имеем причастия. Это сделали политики, и пусть, пусть они ее закончат. А если они не могут это сделать, не получается, не хотят, или это выгодно для них, или как, не нужно музыке мешать хотя бы держать людей вместе. Окей, передостаннє до тебе запитання. Е, може вже досить тебе є якийсь кліп на цю пісню? Чи є тільки є, лайви? Є лайв-виступлення. Лайв-виступ, ну, знайшов, я бачу. Е, оце воно. <гум> от на завершення будемо показувати. Зараз я ще заверстаю це все діло. Е, ще ну, от останнє до тебе запитання. Була у нас така панянка, якщо пам'ятаєш, раніше, здається, міністерством соціальної політики займалася, казала, що в неї є мрія. Вот это вот в рекламі. У мене є мрія, там. Лі, лі, лі. У тебе є мрія І яка? Я сьогодні мечтаю. На самом деле у многих вещах. Самая известная мечта, мне кажется, как и любого украинца, чтобы был мир. Это действительно самое важное на сегодня. Будет мир, все будет получается. Все... вот не знали войны э и мир не замечали, да? а сейчас э понимаешь, насколько это важно. А все остальные мечты ну, я просто превращаю в цели. Ну, такие больше какие приземления в Риге. Ну, это глобально, разумеется. Я на, на, там, очень как... хочу на, по, научиться кататься на серфинге. На серфинге? А, да. Это Оседлать что? волну. проблема ти но проблем влитку на томчих выча вот сегодня как-то проблема но это же нужно нужно определенные волны я даже не знаю куда куда нужно ехать в сидной или на гавай то есть все а или может в таиланд Чого не в Одесу, я не знаю. Ну В Одесі немає таких волн. Нема хвиль, Чор... так? Ну Чорне море не дає таких волн. Це должен бути океан, однозначно. Давай на, на останнє запитання, можливо, когось з наших глядачів цікавить, що в тебе на фронті сердешного. Серце зайнято, серце биттям. Кровообігом. Зрозуміло, вакансія вільна. Окей, дуже тобі дякую за те, що знайшов час, за те, що прийшов до нас. Діма Манатік співак автор пісень. А, автор пісень, до речі, я просто по ходу п'єси, постійно в мене ще запитання виникають: для кого пишеш пісні? Для кого вже написав. Е Посотрудничал со Светланой Лободой, «Песня 40 градусов» — это наша совместная работа. И в прошлом году удостоилась чести на премии «Юна» взять лучшую песню 2013 года. С Евой Бушминой посотрудничали над песней «Собой», с Дашей Ши, с Алиной Гроссу. С... Даша Ши спевает? Есть у нее одна песня, над которой мы как раз сотрудничали. Может, есть еще какая-то, но она еще не выпускает ее. Но пробует. И у нее очень интересно получается на самом деле. Ну, оригинально. Вот. Поэтому э, Ну, с ней, с ней вообще очень классно работать. Э, на самом деле, я бы из кого-то не назвать, потому что много-много э, как-то вот в последний год э, посчастливилось посотрудничать с интересными личностями творческими. Вот, от, Это отличный опыт. Прекрасна практика для мене, як для музиканта. Добре, Діма. На жаль, маємо завершувати студію. Вже за три хвилини має бути громадський світ з Ольгою та